Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Пам'ятай, дружини! Тут господар українець! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна понад усе, товариство, і про це треба пам'ятати щодня. За Україну полягли герої Небесної Сотні. За Україну сьогодні гинуть наші вояки на Сході. І за Україну повинен стати кожен з нас. За те, щоб наша держава була завтра. За те, щоб у вільній Україні могли народжуватися і виростати українські діти. І щоб на цю землю ніколи не ставав ворог, ніколи не ставав чобіт окупанта. Сьогодні в нас з'явився бігборд пам'яті Небесної Сотні. Я сподіваюся, незабаром у нас буде гідний знак Небесній Сотні. Давайте сьогодні згадаємо тих, хто загинув за волю України. І запам'ятаємо, що герої не вмирають. Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Товариство, в нас ще залишилось дві пісні, тому ми йдемо не дуже поспішаючи. Там у парку Перемоги на нас чекає концерт полтавських гуртів. Давайте зараз заново шикуємося в колону і прямуємо до парку Перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Отак усі обліпляємо, і туди заходьте,
Товариство, проходимо, проходимо.
І сюди, і туди заходьте. І сюди, і там.
Товариство, проходимо. Насправді ми сподівалися, що в Нових Санжарах багато патріотів, але не сподівалися, що їх буде так багато. Спасибі вам за то. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий,
Синє море, і
то вороже, водолія, і лани, і гори, все полину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і нашою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути, не злим, тихим словом.